Є сигнали про підготовку Ерефії нових ударів по Україні. Тож маємо з вами бути обачними дуже та обережними. А Росія може готувати нові комбіновані удари по Україні. В інфопросторі росіян є відповідні сигнали. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка в його телеграм-каналі. Говорить наступне Андрій Коваленко. На жаль, внаслідок безкарності зі сторони Заходу Росія, схоже, не збирається припиняти такі удари. Принаймні в інформаційному полі росіян є сигнали про підготовку повторних комбінованих ударів по Україні. Зазначає Коваленко, і керівник Це Пе Де наголосив, що від Ерефії лунає, також не лунає риторика щодо завершення війни. Все ж таки Коваленко додав, що росіяни лише на Захід транслюють сигнали бажання миру. Ну і також нагадаємо, що Росія в ніч на двадцять п'яте травня завдала комбінованого удару по Україні, випустивши рекордні двісті дев'яносто вісім дронів та шістдесят дев'ять ракетів різних типів. Сили Пе Пе О збили сорок п'ять ракет та знешкодили двісті шістдесят шість безпілотників. Під російським ударом опинилися тринадцять регіонів, зокрема і Київ. По всій Україні пошкоджено більше вісімдесяти житлових будинків. Ну і внаслідок атаки загинуло дванадцять осіб, понад шістдесят людей поранені. Серед загиблих також троє дітей з однієї сім'ї у Житомирській області. Їх батьків госпіталізовано, маму у важкому стані. Більше про масовану атаку Ерефії ми вже з вами говорили напередодні. Можливо, також буде з'являтися ще оновлена інформація на останньому етері о дев'ятнадцятій годині вечора. Буде обов'язково про це повідомляти, тож обов'язково доєднуйтесь і до нашого останнього етеру за день. Ну і далі також ще Це Пе Де говорили про те, що саме так Андрій Коваленко, повторюю, зазначав, що звертав увагу на те, що у публічній риториці Кремля немає жодних натяків на завершення війни. Навпаки ж, агресор продовжує демонструвати наміри до ескалації. За словами Коваленка, сигнали про бажання миру росіяни транслюють виключно на західну аудиторію, але не всередину країни. І нагадаємо, що за останні тижні Ерефія активізувала повітряні атаки по українських містах, використовуючи дрони камікадзе та ракети різного типу. Комбіновані удари поєднують засоби різної дальності та спрямовані як на військову, так і на цивільну інфраструктуру. Ну і також писали про те, що в ніч проти двадцять п'ятого травня російські війська знову здійснили потужний ракетно-дроновий удар по території України. Наслідки цього ми з вами бачимо. І, на жаль, бачимо так з вами, що рашисти, вони ніяк не заспокояться і такими діями, так би мовити, дуже активно показують так, як вони готові йти на якісь кроки до миру, так, наближення. Тобто, знову ж таки, риторика Заходу, те, що вони показують їм, це одне, а те, що вони потім роблять на території нашої держави, так, це зовсім інше. Ну а далі будемо з вами говорити ще й про те, що відбувається на Харківському напрямку.
І там росіяни спробували прорвати кордон. І в Збройних силах України пояснили, що йдеться наразі про наступ. Російські окупанти намагалися просунутися вздовж кордону, але лише малими групами. Власне, їх і зловили Зе Ес У. Російські військові зробили спробу прорвати кордон на Харківщині. Утім, наразі про якийсь великий наступ не йдеться. Тут діють лише малі ударні групи окупантів, які виловлюють Зе Ес У. Інтенсивність боїв на Харківщині зберігається у тому ж діапазоні, що й була не більше п'яти боєзіткнень за добу. Загострення ситуації не фіксується ні поблизу Вовчанська, ні поблизу Вовчанських хуторів. Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку розповів також речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, спроби пробити кордон дійсно були, але вони абсолютно не масштабні. Ворог радше промацує обстановку, про великий наступ не йдеться. Там, на Харківському напрямку, було кілька спроб просунутися вздовж кордон. Але це не були якісь великомасштабні атаки, а скоріш прощупування. Фактично ловили малі групи вздовж кордону, повідомив Трегубов. Ну і за його словами, ситуація щодо боїв не змінилася. Найбільше росіяни атакують Вовчанськ, Вовчанську балку. Навіть зараз тут тривають бої. Не змінилась і інтенсивність атак, не більше п'яти боєзіткнень за добу. Це не сотня, як буває під Покровськом, додав так Трегубов. Ну і він також каже, що Зе Ес У не фіксують спроб залишити плацдарм на Харківщині, немає і спроб ворога прорвати кордон в інших ділянках Харківського напрямку. Ну і, до речі, днем раніше у Sky News повідомляли, вчора ми з вами говорили про це, що буцімто Росія стягує до кордонів Харківщини п'ятдесятитисячне військо, армія Ерефії такої кількості зібралася після нібито висунення так Зе Ес У з Курської області, звідкіля саме взялася цифра у п'ятдесят тисяч, не уточнювалася, але знову ж таки дописували про те, що моніторингові канали надали інформацію про стягування війська Ер Еф від одного із високоповажних військових України. Він підтвердив про нібито стягування військ Ер Еф до кордону з Харківщиною. Але так і на території Харківщини, але знову ж таки чекаємо ще офіційних підтверджень, поки їх не було. Але інформація є, будемо знову ж таки спостерігати про те, чи а, так підтвердиться вона, чи не підтвердиться, тому що знову ж таки інформація надходить, і досить часто така інформація є правдивою, але так само досить часто а, так інформація, яка з'являється в інфополі, потім говорить про те, що це якийсь фейк, так, чи це неправдива інформація, не в такій точності. Тобто чекаємо все ж таки офіційних так підтверджень. Ну і далі з вами поговоримо про бавовну на Ерефію, про наліт дронів на Ерефії. Було атаковано військовий аеродром Мігалове у Тверській області. У ніч проти двадцять п'ятого травня, за даними Міноборони Р Ф, сто десять безпілотників, сто десять, так, безпілотників атакували територію держави-агресорки. І дописують також про те, що дрони уразили військовий аеродром Мігалове у Тверській області. За даними відомства, сто десять безпілотників атакували Росію, шістнадцять дронів нібито було знищено над Тульською областю, по чотирнадцять над Брянською та Калузькою, по тринадцять над Московською та Тверською. Також по десять безпілотників збили над Білгородською та Курською областями, вісім над Орловською, два над Смоленською. Ще по одному дрону начебто ліквідували над Липецькою, Нижегородською та Новгородською областями. Ну і також говорять про атаку під, на аеродром під Твер'ю, про атаку на район Мігалова повідомив губернатор Ігор Руденя. Там же знаходиться військовий аеродром Мігалова, де дислокується сто дев'яносто шостий військово-транспортний авіаційний полк. І Руденя заявив, що руйнувань житлових будинків немає і ніхто не постраждав. І водночас у мережі з'явилися кадри із густим чорним димом у районі аеродрому та роботою П П О. Тобто дійсно бачимо, що бавовна на Ерефії, вона продовжується і продовжується дійсно в такому в потужному, так би мовити, варіанті. І, до речі, ще канал один із так дописував про евакуацію літаків. Згідно з відкритими даними, у Мігаловому також дислокується двісті двадцять чотири літні загони, що є дочірньою структурою Міноборони. У дві тисячі двадцять третьому році він разом із сорока одним літаком потрапив під санкції США за перевезення особового складу та техніки П В К «Вагнер». Також він знаходиться у чорних списках Є С та Британії, що не менш важливо. Ну і про пошкодження у Тулі також ще говорив, до речі, а також і губернатор Дмитро Міляєв повідомляв про те, що у Тулі уламки безпілотника впали у дворі житлової п'ятиповерхівки на вулиці Металургів та пошкодили скління трьох багатоквартирних будинків поряд, повідомив губернатор області, і мешканців потерпілих будинків розмістили у готелі. І також було пошкоджено кілька приватних домоволодінь у Епіфанії Кімовського району. Безпілотник нібито влучив до Микільського собору, внаслідок чого згорів купол, у розташованих поряд житлових будинках уламки частково пошкодили скління. За словами Мілярєва, ніхто не постраждав. Ну і про Білгородщину також дописували про те, що у Валуйському окрузі Білгородської області пізно ввечері двадцять четвертого травня без світла залишилися чотирнадцять населених пунктів, таких як села Уразове, Довге, Знам'янка, Кукуївка, Тогобіївка і дійсно досить багато сел та хуторів. Ну і також губернатор В'ячеслав Гладков заявляв, що відбулося аварійне відключення електроенергії. Проте причин не уточняв, як завжди роблять на Ерефії, а про те, що Також дописували про обмеження для авіації. ЗМІ рашистські у московських аеропортах через атаки дронів кілька разів вводилися обмеження на польоти. І рейси також, до речі, тимчасово не приймав та не відправляв аеропорт Калуги. Ось така от інформація також так бачимо надходить від рашистських ЗМІ про те, що бавовна все ж таки там відбувається і логістика їхня все ж таки порушується так у Рашистської Федерації.